Доброго ранку, дітки!
Доброго ранку.
Час нам заняття розпочати і дуже старанно працювати, щоб почути у кінці, що усі ви молодці. А сьогодні ми з вами продовжимо на занятті з грамоти вивчати наступну нашу літеру. Відгадайте за. Слухаємо уважно. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає. Є у ньому морозильник, зветься диво.
Морозильник.
Не морозильник, є у ньому морозильник, а зветься диво холодильник.
Холодильник.
Ось у холодильнику є і морозильник, і він в холоді стримає всі продукти. Так, добре. Тепер наступна загадка. У голубому полі легкі, немов пір'їнки, пливуть собі поволі білесенькі перинки.
Облако.
Так, а як буде називатися?
Небо. Небо.
Хмаринка, да? Облако називається хмаринка, хмарка. Так, дуже добре. Отже, ми з вами відгадали дві загадки. Це був у нас холодильник і хмаринка. Дітки, що ми чуємо на початку в словах-відгадках? Який звук?
Х.
Х, правильно. Х. Ви знаєте, цей звук ми з вами промовляємо, коли взимку хочемо зігріти свої долоньки від морозу, коли вони замерзають, так? Ану, давайте візьмемо з вами їх і похукаємо. Так, ось так ми зігріваємо. І навіть ще ми можемо, бачите, ось так взяти на долоньку і теж похукати. Похукайте, зробіть таку вправу. Ось так. Цей звук, він утворюється у нас в глибоко-глибоко в ротику, задньою частиночкою нашого язичка. І при вимові він зустрічає перешкоду. А ми з вами знаємо, що якщо звук зустрічає перешкоду при вимові, то який це буде звук?
Це буде приголосний.
Твердий.
Це буде приголосний звук, так? Він буде приголосний. Якщо він буде промовлятися твердо, х, х, ми його будемо як позначати?
Рисочкою.
Рисочкою. Так, ми будемо його позначати рисочкою.
Рисочкою.
А якщо ми будемо його промовляти м'яко, х, х,
Дві рисочки.
так, він тоді буде м'який приголосний і будемо позначати. Віка навіть показала нам фішечку двома рисочками. Молодці! Де ж у словах може знаходитися звук Х?
Хліб.
Давайте промовимо з вами слова, картиночки, назви, і подумаємо, де знаходиться він в цих словах. Що ви бачите на першому малюночку?
Хомяк.
Хом'як. Хом'як.
Хом'як.
Друга картиночка?
Хліб.
Хліб, правильно. Третя?
Хвост. Хвост.
Хвіст. Так, четверта?
Маленька.
Хмаринка. Ось у цих словах, де ми чуємо звук Х? Ну?
Початку.
Так, правильно, на початку. Так, наступні слова. Що в нас на малюночку?
Муха.
Муха, мухомор, так?
Гриби. Мухомор.
Мухомор, шахи, шахи, черепаха.
Шаш. Шаш. Черепаха.
Так, а в цих словах де ми чуємо звук Х?
Середині.
Всередині, молодці. Так, а тепер слухайте наступні слова. Це в нас в долоньках пух, пух, горіх, горіх, горох. Де ми чуємо у цих словах?
Кінці.
В кінці, правильно, молодці.
Кінці.
Так, а тепер послухайте віршик. Плоскогубці розійшлися, розсміялись. Ха-ха-ха. Ці веселі плоскогубці схожі з літерою Х. Бачите? Плоскогубці, коли ми відкриваємо, вони стають схожі на літеру Х. Цією літерою, дітки, ми позначаємо звуки Х і звук Х. Вона буває літера печатна, бачите, велика і маленька, а також рукописна, велика і маленька. Ось такі ми печатаємо, а такі ми пишемо прописні. А тепер давайте візьмемо наші пальчики і долоньки і спробуємо з пальчиків зробити літеру Х. Ану, давайте.
Ось вона, з пальчиків зроблена.
Я другой вариант сделаю из Х.
Так, і ось так вона робиться із долоньок. Так, як же вона утворюється? На що схожа літера Х? Дві.
На карандаши, на ножницы, на хлеб, на люди и на еду.
Так, правильно, на такі предмети, а вона складається із двох ось таких перехресних паличок. Бачите, як два олівчики, ось такі дві палички, їх перехрестили, і вийшла літера Х. Добре. А на цих малюночках ми також можемо бачити, які предмети можуть схожі бути з літерою Х. Погляньте, хлопчик як став?
Х.
Як він став? На ручки, да?
И кругами.
Так, так як клоуни ходять у цирку. Так, а це що в нас?
Ножницы я склею, бабочка. На бабочку я склею.
Так, на метелика, на ножички, які розкрилися.
На ножницы
А це в нас уже
я склею собака.
це пласкогубці, а оце вітряк. Вітряк, мельничка, вітряк, бачите? Так, а це такий кумедний якесь кошенятко чи цуценятко також. Бачите, як цікаво стало і стало схоже на літеру Х. Дуже добре. Так,
Животное был.
а тепер будьте уважні, у нас є дуже цікава картинка. На ній заховалася літера Х. Нам потрібно назвати слова, в назві яких вона зустрічається. Будьте уважні і називайте. Давайте так, Денис, перший, що ти побачив на літеру А?
Хомяк. Хомяк.
Хом'як, дуже добре. Віка, що ти побачила на літеру Х? Або вона є в слові? А?
Теж хомяк.
Теж хом'як. А ще що? Ану подумай. Єсенія, що ти побачила?
Я побачила холодильник.
Холодильник намалював художник. Дуже добре. Матвійчик, що ти побачив? Ніка, ти що? Ну, Віка, щось побачила?
Хамелеон.
Хамелеон Матвій побачив, молодець. А що ж хамелеон в зубах тримає? Як називається?
Яблочко.
Це не яблучко.
Это апельсин.
А? Ні, не апельсин. Це хурма. Теж в ній, в цьому слові зустрічається літера Х. Хурма. Так, а ще що є? Хто в нас?
Мальчик.
А?
Мальчик.
Художник, правильно, художник. Ось бачите, скільки ми з вами тут слів побачили. І холодильник, і художник, і хом'ячок, хамелеон, і хурма. Молодці, справилися. А зараз, дітки, щоб наш язичок був слухняний, я вам пропоную повторити за мною скоромовку.
Ха.
Ха-ха-ха, завітала буква Х. Давайте скажемо.
К.
Ха, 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 залетала буква Х.
Ха, ха, завітала
Буква А.
буква Х.
Хо, хо, хо.
Ох, ох, любим їсти ми горох. Скажіть.
О.
Ох, ох,
О.
Хо, любим
ох, любим їсти ми горох. Ух, ух, теплий одягли кожух.
У, у, теплий дух.
Ух, ух,
У,
теплий одягли кожух.
коу, коу.
І останнє, слухайте. Іх, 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 чуємо веселий сміх.
Их,
Давайте. Іх,
Их.
их,
іх, іх, чуємо веселий сміх.
у, у,
Дуже добре. Так, а зараз я буду вам показувати стрілочкою, а ми будемо читати склади з літерою Х. Будьте уважні. Так, читаємо.
хі,
И.
хі, ха, хо, хе, ху, ху.
І. Так, я показую, ви за стрілочкою читаєте, не наперед, не потрібно спішити.
К.
Читаємо. Х,
А, хо,
Т.
Х,
у, х.
Т. Добре. А тепер що кажуть ведмежатка? Прочитайте внизу.
Хі, хі, хі.
Хі-хі-хі. Дуже добре. А що ж каже нам тітонька Птах?
Хи, хи, ху.
Хи, хи, хи.
Хи, ху.
Молодці. А тепер,
И. И.
так, а тепер у нас є стовпчик, де повзе равлик і читає слова зверху донизу. Давайте спробуємо.
Дах, мох, кух, рух, міх,
Дах, другий. Мох, рух.
кід, пек, у, ка,
Так. А тепер спробуємо слова, де в нас намальовано зверху.
вуху, вуху.
Денис, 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 тихо, тихенечко, послухай. Давайте разом спробуємо.
Ко, му, во, о, Ха.
Ву, о. Далі. Ха. Так, наступне.
Хата.
Хата. Далі.
Тихо.
Ти. Хо. Далі.
Сухо.
Сухо. Так, наступне.
Хліб.
Так, хліб. І останнє слово.
Птаху.
Так.
Та.
Ну що ж, справилися, молодці. Погляньте, хто в нас зображений на малюночку?
Овечка. Овечка.
Хіба вона кучерява?
Коза.
Це коза, коза. А в нас, погляньте, написане слово коза, але загубилися літери. Нам потрібно сказати, які літери загубилися. Давайте поглянемо.
Ж, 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 Ж,
О.
Ану, давайте промовимо
Ж, Ж,
О і А.
ко. Які пропали літери, загубилися?
З, А,
О.
О,
З,
О.
А, А.
а тут А, Віка каже, добре. А тепер давайте прочитаємо слово.
Коза.
Коза. Добре.
Коза.
Хто в нас тут намальований?
І.
Білка.
Білка.
Білка. І також літера,
І. І А.
яка після буковки Б буде літера?
І А.
І. А остання?
І, А.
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 Ось вона. І прочитаємо слово.
Білка.
К.
Білка.
А.
Молодці. А тут що ми бачимо на малюночку?
Гурик.
Що-що?
Горіх. Горіх.
Полі.
Не горіх, це горох.
Полі.
Горох.
Го.
Горох.
Ох.
Які літери загубилися після Г?
Л. О.
О.
О, а після Р?
Т.
О.
З.
О.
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 Так, прочитаємо разом слово.
О. Го. Х. Го.
Горох.
Надо смотрю, у нас потаится.
Молодці. Так, наступне завдання, будьте уважні. У нас є картиночка, чайник. Нам потрібно поділити слово чайник на склади і сказати, скільки в ньому складів. Як ми з вами це зробимо? Ми підкладаємо ручку до підборіддя або загинаємо пальчики, як ми чуємо. Так? Давайте скажемо слово чайник.
Ча.
Чайник.
Не.
Скільки буде складів?
На.
Два. Три.
Так, Ніка каже три.
Три.
Хто каже два?
Два. Два.
Два. Буде два склади. Чайник. Правильно. Так, жук. Жук. Скільки складів?
Два.
Три. Два.
Один.
Один. Хто сказав один?
Я.
Молодець. Один склад. Жук. Один склад. Так, наступна картиночка. Кулька. Кулька. Скільки складів?
Два.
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 Молодці, справилися. Так, наступне слово барабан.
Два. Два.
Два.
П'ять.
Три.
Ніка, правильно, молодець.
Три.
Три. Єсенія, правильно, Матвійчик, правильно. Так, добре. Наступне.
О.
Сонечко.
Два.
Три.
Сонечко.
Три.
Три.
Так, Ніка, скільки буде складів?
Три. Три.
Так, правильно всі сказали. Три склади. І слово чай.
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 Пять. Два.
Ні. Так, Віка, скільки буде складів у слові чай?
Один.
А?
Три.
Ай. Не.
Один.
Чай. Чай.
Три.
Не може бути три.
Один. Один.
Один. Один склад.
Один.
Чай. Один склад. Так, а зараз ще на увагу таке завдання. Нам потрібно закінчити речення. Будьте уважні. І в кінці скажете, яке підходить слово. Пух легкий, а камінь?
Поки.
Три.
Який камінь?
Твердий. Твердий.
Твердий, а ще який? Важкий. Так? Важкий, а ще може бути твердий. Так. Далі молоко рідке, а сметана?
М'яко, м'явка.
Ні, не.
Яка?
Яка сметана? Якщо молочко рідке, а сметана не рідка, а яка може бути?
Кітка.
Ха.
Густа. Сметана може бути густа. Вона ж не така ріденька, як молочко, правда? І ми сметанку налити, як молочко, не можемо в стаканчик. Вона густа. Так, добре. Дерево високе, а кущ?
Маленький.
Маленький.
Маленьке, яким ще можна словом замінити? Не, якщо дерево високе, а кущ
Маленький.
низький.
І.
Маленький. Низький.
Він низький, так. Дорога широка, а стежечка, тропінка,
Маленький. Маленький.
яка вона?
Маленька.
Ну, воно не може бути все маленьке. Дорога широка, а стежка вузька. Вузька. Так. Вишня червона, а слива?
Тверда.
Ну, от подивіться, вишня в нас червона за кольором, а слива яка за кольором?
Синя. Синя.
Синя, правильно, синя. День світлий, а ніч?
Темна.
Так, це темна, а ніч темна.
Темна.
Молодці. Дуже добре. Справилися з моїми завданнями. Наше заняття вже дійшло кінця.